Цікаво шукати українців за походженням в різних імперіях того часу. Я, коли готувався до випуску, знайшов людину, яка походженням з українців Австро-Угорської імперії. Я ніколи в житті б не подумав, що у цієї людини є українське коріння. Ніколи не вгадаєш. три-чотири. Зігмунд Фройд.
Серйозно.
Зігмунд Фройд має українське походження. Я тобі навіть зараз зачитаю частину його біографії. Це недовго треба гуглити, можна просто вбити Фройд українець. От невеличка його біографія, вирізка. Зігмунд народився шостого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у місті Фрайбург в Австро-Угорщині. Сьогодні це місто називається Пршибор і входить до складу Чеської Республіки. Зростав він у єврейській сім'ї Якоба Фрейда та Амалії Натансон. Батьки були родом з України. За офіційною інформацією, батько Зигмунта народився у Тисмениці Івано-Франківської області, а мама у місті Броди, що на Львівщині. Здавалося б, всім відомий психоаналітик Зігмунд Фройд і той українець.
Ну так.